Вітаю всіх, слава Україні! Написав я сьогодні ще 5 пісень на військову тематику. Ну і в сумі у мене вже 510 пісень про війну. Так, тут немає нормальних умов заспівати. От вітер дуже шарудить. Зразу тільки написав, зразу виконав, не вспівав ці пісні. Читаю з листка. Ну, хочу вам заспівати оцих 5 пісень, які я тільки що написав. Волосся посивіло в наших матерів, бо ж окупант прийшов на нашу Україну. Пішли їх діти добровольцями у бій, пішли у бій, і вітер обриває цвіт калини. Мамо, не плач, все буде у нас добре. Мамо, прийду із війни я живим, тільки ж рашистське розіб'ємо військо, і я приїду в рідний отчий дім. Тільки ж рашистське розіб'ємо військо, і я приїду в рідний отчий дім. Ось постріли лунають, зав'язався бій. За Україну хлопці наші мужньо б'ються, а їхні матері всі моляться за них, своїх синів, і ріками ночами сльози льються. Мамо, не плач, все буде у нас добре. Мамо, прийду із війни я живим, тільки ж рашистське розіб'ємо військо, і я приїду в рідний отчий дім. Тільки ж рашистське розіб'ємо військо, і я приїду в рідний отчий дім. Волосся посивіло в наших матерів, бо ж окупант прийшов на нашу Україну. Пішли їх діти добровольцями у бій, пішли у бій, і вітер обриває цвіт калини. Мамо, не плач, все буде у нас добре. Мамо, прийду із війни я живим, тільки ж рашистське розіб'ємо військо, і я приїду в рідний отчий дім. Тільки ж рашистське розіб'ємо військо, і я приїду в рідний отчий дім. Слава Україні! Ми переможемо! Смерть ворогам! Везуть героїв із війни, їх на війні страшній убили, для того, щоб у мирі жили їх рідні діти та батьки. І зустрічайте їх тіла, їх прах буде, мов та святиня, і не буде в матері вже сина, його украла в них війна, і вічність з горя голосить, та криком між зірок лунає, душа усе світу болить, бо ж за героєм тим ридає. Це чути смуток вдалині, який душі й небес сягає.
Везуть героїв із війни, яким не бути більше з нами. Життя своє вони віддали, щоб ми щасливими були. І квіти завжди приносіть, живі, великі, гарні квіти, бо ж тут лежать чиїсь же діти, які пролили кров за вас. І вічність з горя голосить, та криком між зірок лунає, душа всесвіту болить, бо ж за героєм тим ридає. Це чути смуток вдалині, який душі й небес сягає. Везуть героїв із війни, їх на війні страшній убили, для того, щоб у мирі жили їх рідні діти та батьки. І зустрічайте їх тіла, їх прах буде, мов та святиня, й не буде в матері вже сина, його украла в них війна. І вічність з горя голосить, та криком між зірок лунає, душа усесвіту болить, бо ж за героєм тим ридає. Це чути смуток вдалині, який душі й небес сягає. Це чути смуток вдалині, який душі й небес сягає, який душі й небес сягає, який душі й небес сягає. Слава Україні! Ми переможемо! Смерть ворогам! Війна — це справа молодих, не бізнесменів, ні бариг, а патріотів запальних, що є ідейні. Хоча буває навпаки, всілякі тут є хлопаки, які нахабними вже є, неначе свині. Хоча буває навпаки, всілякі тут є хлопаки, які нахабними вже є, неначе свині. Та треба бути у гурті, про це вам скажуть всі бійці, щоб бути як одна сім'я й одна родина. І буде успіх вам в бою, коли ви всі в однім строю, тоді не буде вам страшна лиха година. І буде успіх вам в бою, коли ви всі в однім строю, тоді не буде вам страшна лиха година. Тому терпінню вчіться ви, та будьте мудрими завжди, щоб мати хоч якусь завжди в бою надію. Бо ж тільки в ближнього плече тебе в бою отім спасе, коли щось трапиться лихе в бою з тобою. Бо ж тільки в ближнього плече тебе в бою страшнім спасе, коли щось трапиться лихе в бою з тобою. І будьте ви всі як брати, щоб бути сильними завжди, а суперечки ви свої владнайте тихо, тоді і буде спокій вам, без сварок, криків, зайвих драм, і обмине вас всіх тоді свавілля й лихо, тоді і буде спокій вам, без сварок, криків, зайвих драм, і обмине вас всіх тоді свавілля й лихо.
Війна — це справа молодих, не бізнесменів, ні бариг, а патріотів запальних, що є ідейні. Хоча буває навпаки, всілякі тут є хлопаки, які нахабними вже є, неначе свині. Хоча буває навпаки, всілякі тут є хлопаки, які нахабними вже є, неначе свині. Слава Україні! Ми переможемо, смерть ворогам! Ось війна настала, і ми всі на фронті, і стріляємо мітко, мітко в москаля. Бо ж всі наші хлопці у бою є люті, та убити хочуть Путіна з Кремля. Бо ж всі наші хлопці у бою є люті, та убити хочуть Путіна з Кремля. Бо ж ідуть в атаку, як і наші предки, бо ж нащадки мужні славних козаків. Все для того зроблять, щоб вже здох той Путін, терорист той клятий, підлий той упир. Все для того зроблять, щоб вже здох той Путін, терорист той клятий, підлий той упир. А москальське бидло хай в бою вже гине, їх орда велика згинула у нас. І хай знають кляті москалі кремлівські, що так буде завжди скрізь і повсякчас. І хай знають кляті москалі кремлівські, що так буде завжди скрізь і повсякчас. Бо ж держава наша, Україна славна, є нащадком давнім Києва й Русі. І тому в державі, в нашій Україні, згинуть нас навіки орки й москалі. І тому в державі, в нашій Україні, згинуть нас навіки орки й москалі. Ось війна настала, і ми всі на фронті, і стріляє мітко, мітко в москаля. Бо ж всі наші хлопці у бою є люті, та убити хочуть Путіна з Кремля. Бо ж всі наші хлопці у бою є люті, та убити хочуть Путіна з Кремля. Слава Україні! Ми переможемо, смерть ворогам! Ми прокинулися вранці, у строю всі новобранці, і ось руханка у нас іде. Наш сержант усіх ганяє, і він жалості не знає, і нам всім команди тут дає. Наш сержант усіх ганяє, і він жалості не знає, і нам всім команди тут дає. І така це наша служба, тут армійська завжди дружба, нас всіх поріднила назавжди. Нам служити тут 2 роки, нам знання дають глибокі, щоб в бою всі мужніми були.
Нам служити тут 2 роки, нам знання дають глибокі, щоб в бою всі мужніми були. Бо ж бувають полігони, там вистрілюєм патрони, хтось бере до рук гранатомет. Ну а потім цілим взводом йдем в казарму своїм ходом, і там будуть чистить кулемет. Ну а потім цілим взводом йдем в казарму своїм ходом, і там будуть чистить кулемет. А якщо хтось засумує, хай він в спогадах тамує образ милий і звабливих дівчат. Та якщо одну кохає, хай вона його чекає, бо ж вернеться скоро він назад. Та якщо одну кохає, хай вона його чекає, бо ж вернеться скоро він назад. Бо ж ось буде дембіль в нього, і він буде вдома скоро, та згадає він тоді не раз, як служив він у спецроті, у зразковому вже взводі, де ганяли їх, як той спецназ. Як служив він у спецроті, у зразковому вже взводі, де ганяли їх, як той спецназ, де ганяли їх, як той спецназ, де ганяли їх, як той спецназ. Слава Україні! Ми переможемо! Смерть ворогам!